Приїхав я сьогодні до Мерілюсту, був проїздом. Це один з найвідоміших пляжів Данії. І цікаво мені стало, чи плавають тут сьогодні люди. Йду зараз гляну. Взагалі датчани, вони досить такі моржі. Бачили, що навіть і зимою плавали. Так, бачу, що є у воді пару людей. Ось там пару людей ходять у воді. Водорослі трохи, трохи багато водорослів. Але там далі от перейти їх і далі море чисте. Ну, таке чистеньке. Це реально запригнути. Окунутися можна. Руки не цей, не ламає руки, не кості, не. І це ще рано. Будемо бачити, що буде літом тут.